Всім доброго дня, друзі. Зайшов покормити птицю. Якраз думаю, вам дещо познімаю. Тут у мене старички. Думав, вже самка не понесеться, там воно біленьке. Бо вже єлі лапи тягають. Знесла одне яєчко. От самець іранець краснощокий, один із перших моїх. Щось ніфіга даже не ярить, у пару не йде, самка теж стара. От син його вроді спарувався, он самочка. Така краснощокенька. Дивлюсь, там гніздо вже намостили. Ну тут таке, тут не дуже багато я кинув. А для того, щоб особо їм не мішали, бо є там сто дуже старі голуби. Ось, ось, наприклад. Еле лазить уже дедушка. Ну, ще бабушка яєчко знесла, що можливо щось і буде. А там побачимо. Ну, в принципі, в принципі так. Все попарно. Попарував. Тут що? Головаті. Пара білих там є. Головаті викинули от таких красноголових. Самі чорноголові, а викинули от таких птенчиків. Це я раніше парував. На було одних взяти, викинули. Тобто ні разу не було такого. Оце викинули от таких, одна голоногенька, одна трошки в космічках. Молода пара. Сіла на яйця. Тут яєчко, тут два, тут одна. О, це по білих вийшло. Ой, зараз ловлю. Тоже я парував. Рано там отаке. Хвостик побитий, як віранча. Бува прокидають у мене таке. Так чисто біла голоноге. Такий птінець. Птінці хороші, не знаю. Холода були, не позамерзали ніде нічого. Птінці вгодовані. Не худі, не благі, птенчики по ділу. А так, в принципі, все підпароване. Кроме там, я ж кажу, старюганів. Деякі попарувались, деякі нуль реакції. Все провакциноване. Кольця з прошлого году осталось, цей год і заказувати не буду. Чарівний гріт є, з кормом проблем нема. Я думаю, до виводного сезону повністю ми готові. І він якраз в процесі.
На дворі у нас плюсова температура, снігу вже нема. Тут у мене на чердачку теж завжди тепленько, сухенько, знизу баня, сауна. То воно трохи пол нагрівало. По білих все попарувалося. Деякі сіли вже на яйця, деякі ні. Ну, це таке, спішить нема куди, головне, що, що все попідпаровував. Там одна пара, дивлюсь, знесла, зверху є. Є вже й по два яйця. От ті пари, що в принципі в тому году вони були в парах, вони моментально спарувалися. І вже сидять на кладочки. Така птиця живенька, пропоєна, проглистована. В принципі так, уже жду, не дождуся тих птінців і того гону. Бо так знімати просто воно. Думаю, вам воно не сильно інтересно. А то небі птицю побачить, да. Кортить поганять уже. Але там, як завжди, поки приучиш. Може, щось яструб забере. Ну нічого, для того ми і живемо. Така в нас доля голубіводів. Хто ганяє без потерь ніяк. Деякі пари ще попарувалися, не знеслися, самці женуть, ярять. Птичка активна. Чудо-гротик. Дуже швидко він розходиться, звісно. Ну, штука класна. Кому я сказав, я сюди й пудри трохи додав. Не тільки сам грот, запах бомбезний. Славіка штики я беру Біла Церква, хто знає. Ось трошки, трошки понакидати. Там є і грітниць, він і свіжий, він запах дає. Птиця моментально на нього йде. Птиця зразу на нього, бачите, лежить корм. Тільки насипав корм не так, а от гріться, я не знаю, що туди додають, ну, ну штука робоча, моментально. По значенню то по крилах, по хвостах, це як, як ганяв, позначав, дивився, що де і як.
Бачите, гротик ефективно. Ефективно працює, от таке відеречко, там, не знаю, людина брала номер, казала, вже заказав. Хай напише, пробував, як воно. Дороговато, це, по-моєму, шістсот гривень, десять кілограм. Ну, блін. На своїх питомців жаліть не треба. Корм теж я цілий год даю, там і кукуруза, і семечка, пшениця. Ячмінь взагалі я зняв, ну, з годування не даю я, то що він там з остюками попадається, блін, тоді. Не знаю, може дехто бере там якийсь якісний, я його взагалі ну, не даю. Оце круглий год в мене питання одне те саме. Хоч птінці, хоч не птінці. Ну, як птінці вже починаються, то я ще там і гороху додаю. А так кукуруза, семечка, пшениця. Постоянно один той самий корм. Цей год білих зробив п'ятнадцять пар, по-моєму, у мене шістнадцять старичків. Ну, побачу, дадуть, не дадуть. Я думаю, фатить. Там п'ять пар іранців, двадцять пар для себе з головою. Ну, так по птиці. Слабо щось несуться, там деякі пари посідали, а деякі ніфіга. Ну, спішить нема куди, може, ще морози попереду будуть. Я ж кажу, у мене тут, в принципі, то і не холодно, ну не топлю нічого, але знизу баня, там то воно прогрівається. От зараз даже двері відкрив, бо того ж, щоб трохи провітрилось. Ну так, лишнього нема нічого, все по парах. Слава Богу. Будемо брати, пробувати, ганять, знімати і вам показувати. Ну, а це все, що осталося в гоні голубятні. Пара іранців красноголових, там, не знаю, раз птінця одного дали, ось такого зимня краснорябого. Ну, а це ці всі, всі мої. Всі мої по моїх. Особа тут це голуби для того, щоб привчати птицю. Пустувато тут, звісно. Ну нічого, молодняк піде, накидаю. Будемо ганять, колотить.
Такий шахматний вроді бу- бурохвостий. Ще на дворі не був він у мене. Вони ранці були ці. Щокатий цей теж був. Це по білих прокинуло таке краснощоке. Максим товариш давав мені по моїх білих. Ну, а в принципі, все по-старому. Нема гону. Не інтересно поки. Ну нічого, будемо живі, дождемося. Поганяємо, познімаємо. Всім спасибо, всім пока. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки.